Президентка Мексики Клаудія Шейнбаум чи не найвпливовіша жінка у світі? Це питання постало після її несподіваного виклику Дональду Трампу щодо нових тарифів на мексиканські товари.
Трамп, який звик діяти через тиск, не очікував рішучої дипломатичної відповіді. Але цього разу Шейнбаум змусила його відступити. Що ж сталося за зачиненими дверима? І чому Трамп раптом замовк? Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент. Просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео. Для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Шейнбаум зуміла домовитися про відтермінування тарифів, що врятувало мексиканську економіку від серйозного удару. Її манера, стриманість, дипломатія та витримка різко контрастує з непередбачуваним стилем Трампа. Це принесло їй широку підтримку. На площі Конституції в столиці Мексики зібралися тисячі людей, аби підтримати президентку. Вона наголосила: лише повага і діалог дозволяють уникнути кризи. Тим часом у США тактичний відступ. Понад 100 тисяч людей святкували в центрі Мехіко тимчасову перемогу – уникнення мит. Підхід Шейнбаум посилив її популярність. 80% мексиканців схвалюють її дії. Вона не провокує, а діє холоднокровно. Її дипломатичний стиль помітили й у світі. Навіть Трамп назвав її чудовою жінкою, щось безпрецедентне для нього. Та конфлікт лише призупинено. Мексика готується до можливих нових викликів. Її економіка критично важлива для США: продовольство, виробництво, енергетика. У 2023 році Мексика постачала США 11,5 мільйона тонн фруктів та овочів. Вона забезпечує 73% імпортованих овочів і 34% фруктів, від помідорів до авокадо. Зупинка постачання спричинила б нестачу та різке зростання цін. Дешевша робоча сила в Мексиці дозволяє стримувати ціни в американських супермаркетах. Приклад – зростання цін на яйця до 10 доларів за десяток, що викликало хвилю контрабанди з Мексики. Мексика важлива і для промисловості. У 2024 році вона експортувала до США товарів на понад 500 мільярдів доларів від автозапчастин до електроніки. Торгова угода USMCA мала гарантувати стабільність, але тарифна політика Трампа ставить усе під загрозу. Наслідки потенційних мит катастрофічні.
Дорожча продукція, розірвані ланцюги постачання, зростання інфляції. Побутова техніка, одяг, електроніка. Мексика є ключовим постачальником. Зростання тарифів – удар по гаманцях американців. У 2023 році мексиканська нафта на 20 мільярдів доларів також допомагала стримувати ціни на пальне. Будь-які перебої – і ціни злетять. Незважаючи на все це, Трамп просуває ідею тарифу 25% на весь мексиканський імпорт. Причина – міграція та наркотрафік. Але 80% експорту Мексики йде в США. Впровадження тарифів – це економічний шок з обох боків. Загальний обсяг торгівлі між США і Мексикою – 600 мільярдів доларів. Втрата такого обсягу неприпустима для бізнесу. Трамп також тисне на Китай і Канаду, розпалюючи глобальну торгову війну. Але Мексика не пасивна. Шейнбаум, яка вступила на посаду в жовтні 2024 року, одразу взяла курс на активну дипломатію. Вона направила 10 тисяч солдатів Нацгвардії на кордон, жест співпраці, але на своїх умовах. Мексика застосувала багаторівневу стратегію: лобізм у Вашингтоні з боку бізнесу, тиск на губернаторів і конгресменів штатів, залежних від торгівлі, звернення до міжнародних організацій через порушення торгових контрактів. У результаті тарифну атаку вдалося відбити. Введення мит відтермінували на місяць. Але загроза не зникла. Цікаво, що в адміністрації Трампа почався розкол. Частина бачить у поступках слабкість, інші – тактичну паузу. Це лише посилило хаос у Білому домі. Натомість Шейнбаум продемонструвала чітку позицію, рішучість і холодний розрахунок. І це принесло результат. Наслідки зачепили навіть текілу. Компанії масово закуповували продукцію, очікуючи тарифів. Зросли витрати, заморозили нові проекти. Мексика готує відповідь. У разі торгової війни Техас може втратити до 52 мільярдів доларів ВВП на рік. Соціологія теж не на боці Трампа. 56% американців не схвалюють його економічну політику. 70% вважають її шкідливою для рівня життя. Ринки нервують, інфляція зростає, фондові індекси падають. А Шейнбаум тримає курс. Поки Трамп втрачає підтримку, вона демонструє силу, не йдучи на відкриту конфронтацію. Це лише перший раунд. Попереду нові виклики. Але зараз стало зрозуміло. Ця боротьба не просто політика. Це битва за економічну стабільність усього регіону. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.